У музеї війни Горішніх Плавнів відбувся тематичний захід із назвою «Україна – країна вільних людей», присвячений третій річниці російсько-української війни. Його учасниками стали учні першого і другого курсів Вищого професійного гірничо-будівельного училища. Подія розпочалася хвилиною мовчання в пам'ять про героїв, які віддали свої життя за незалежну, вільну і демократичну Україну. Екскурс в історію для молоді провели Юлія Джанієва, молодша наукова співробітниця музею, та Альона Кривенко, наукова співробітниця закладу. Тематика зустрічі охопила важливі віхи боротьби України, третю річницю повномасштабного вторгнення та 11-ту річницю анексії Криму. Ведучі наголосили, вже понад 10 років українці не скоряються агресору і ведуть боротьбу за право жити у незалежній країні. Учні переглянули відео ДНК України, створеного до 30-річчя незалежності. Головною героїною постановки стала маленька дівчинка, яка уособлює Україну та проходить крізь ключові події історії держави. Захід викликав у присутніх багато емоцій та роздумів. Його важливість підкреслила методистка училища Тетяна Середа.
Наші діти мають знати, що відбувається, правильно знати і розуміти ті події, які зараз у нас йдуть в країні, оскільки наші діти мають отримувати правдиву інформацію про війну, оскільки вони мають виховуватися вільними людьми, але ж червоною ниткою через увесь Захід проходило, що українці – це вільні люди. Вони вільні у свободі вибору, вони вільні у свободі мови, вони вільні у свободі навчання, вони вільні у свободі життя. Потураються права людей. Наші діти мають виховуватися в тому числі і на достойному військово-патріотичному рівні. Вони мають знати, що найбільша цінність – це людське життя. Вони мають знати свої права, свою свободу.
Патріотичний захід, наповнений емоціями та переживаннями, залишив глибоке враження в серцях учнів училища.
Доволі сильно, так як я сам з Донецької області, я це все бачив. Ну, важко, важко. Прям, ну, до серця.
Яким ви бачите майбутнє нашої країни?
Світло.
І чого найбільше хочеться?
Миру, миру. 100% миру. Щоб можна було повернутися додому, до друзів, рідних.
Тяжко таке, що таке все сталося, що продовжується.
А про що ти мрієш для себе, для України?
Щоб закінчилась війна і такого не повторювалося.
Організатори і педагоги впевнені, що тематичний захід став важливим етапом у формуванні світогляду молоді, адже саме від них залежить майбутнє нашої країни.